Шановні колеги, до вашої уваги пропонується доповідь на тему «Їх розшукує лабораторія. Принципи серологічної діагностики гельмінтозів». Протозоози – це глистяні та протозойні інвазії. Гельмінтози – це група захворювань, спричинених гельмінтами, які можуть вражати різні органи і системи організму людини. Це найпоширеніші паразитарні захворювання, що виникають унаслідок складних взаємовідносин між високоорганізованими багатоклітинними паразитами та макроорганізмом. Протозоози – це захворювання, які викликають у людей найпростіші організми, які на всіх стадіях життєвого циклу існують у вигляді однієї клітини. Поширеність гельмінтозів та паразитозів. 25% населення земної кулі заражені гельмінтами, і більше 100 мільйонів дітей у світі через гельмінтози мають затримки росту та розумового розвитку. Відомо близько 300 видів гельмінтів, які можуть спричиняти захворювання у людини. В Україні існує приблизно 30 таких видів. Третє місце у світі по захворюваності серед інфекційних хвороб займають кишкові гельмінтози. За даними ВООЗ, паразитарними захворюваннями в світі уражено близько 4-5 мільйонів осіб. В Європі на гельмінтози страждає кожний третій житель. За результатами епідеміологічних досліджень, рівень захворюваності гельмінтозами населення України щороку становить 2 мільйона випадків. Відомо близько 50 протозоозів, лідируюче місце в інвазії займають малярія, лямбліоз, токсоплазмоз, амебіаз. З протозойних захворювань в Україні щорічно реєструється 30-40 тисяч випадків лямбліозу. Актуальність проблеми гельмінтозів зумовлена значною поширеністю гельмінтів, вираженим негативним впливом гельмінтів на організм людини, відсутністю стійкого імунітету та специфічних методів профілактики, поліморфізмом клінічних проявів, який утруднює диференційну діагностику захворювань. До місцевих механізмів патогенного впливу кишкових паразитів на організм людини відносять механічне ушкодження слизової оболонки, подразнення нервових рецепторів та запалення слизової оболонки, порушення процесів травлення, розвиток дисбіозу кишечнику, формування гіповітамінозу та гіперферментозу, сенсибілізація організму хазяїна антигенними субстанціями, розвиток алергічних та псевдоалергічних реакцій в органах та тканинах, формування місцевої та загальної імуносупресії, формування ендогенної інтоксикації.
Розглянемо лабораторну діагностику гельмінтозів та паразитозів. До лабораторної діагностики гельмінтозів відносять прямі методи – це виявлення яєць, личинок, ДНК гельмінтів в калі та в інших біологічних матеріалах, серологічні методи – виявлення антитіл до гельмінтів, візуалізаційні методи – УЗД, КТ, МРТ, рентгенографія, біопсія тканин. Аналіз калу на яйця гельмінтів дозволяє виявити наявність паразитів і визначити вид гельмінтів, що допомагає підібрати ефективне лікування. Серологічні тести допомагають виявити наявність імунної відповіді та інфекцію і визначити види паразитів. Візуалізаційні методи важливі при підозрі на ураження позакишкової локалізації гельмінтами, використовується для візуалізації органів і тканин, що може допомогти виявити наявність паразитів всередині тіла. Важливо, ефективність методів відрізняється залежно від типу паразита та етапу інфекції. Для точної діагностики бажано комбінувати різні дослідження. До методів серологічної діагностики гельмінтозів відносять імуноферментний аналіз, імунофлюоресцентний аналіз, імунохроматографічний метод, імуноблот, імунохемолюмінесцентний аналіз та реакцію непрямої гемаглютинації. Серологічні методи дозволяють виявити імунну відповідь організму на збудника. Що ж таке імуноферментний аналіз? Це імуноферментний метод, в основі якого лежить специфічна реакція антиген-антитіло. Це метод визначення антигенів і антитіл, заснований на виявленні комплексу антиген-антитіло за рахунок введення в один із компонентів реакції ферментної мітки з подальшою її детекцією за допомогою відповідного субстрату, що змінює своє забарвлення. Етапи методу ІФА – зв'язування антитіл сироватки з антигеном, нанесеного на тверду фазу, утворення комплексу антиген-антитіло, виявлення комплексу антиген-антитіло, оцінка реакції за інтенсивністю забарвлення. Імунна відповідь при гельмінтозах. Антитіла – це розчинні білки з певною біологічною структурою, які присутні в сироватці крові і інших біологічних рідинах, що організм виробляє для зв'язування різноманітних антигенів. Б-лімфоцити відповідають за специфічну гуморальну відповідь. На поверхні Б-лімфоцитів є рецептори для розпізнавання антигенів. Після взаємодії рецептора з антигеном Б-лімфоцит диференціюється в плазматичну клітину, що секретує імуноглобуліни різних класів. Функції антитіл: активація фагоцитозу та комплементу, аглютинація антигенів, нейтралізація токсинів гельмінтів, блокування рецепторів, через які гельмінти приєднуються до клітини мишені.
Активовані Б-лімфоцити, плазматичні клітини, синтезують антитіла класу А, антитіла, які відіграють важливу роль в захисті слизових оболонок, антитіла класу М, які відповідають за первинну імунну відповідь. Антитіла М з'являються на другий-четвертий тиждень після інфікування, досягають піку, а потім поступово знижуються. Антитіла класу G відповідають за вторинну імунну відповідь, їх рівень зростає повільніше, їх рівень може залишатися підвищеним протягом багатьох місяців. Антитіла G з'являються на другий-шостий тиждень після інфікування. Антитіла класу Е – маркер алергічних та паразитарних інфекцій. Важливо, поява імуноглобулінів індивідуально залежить від особливостей імунітету кожного організму. Специфічні антитіла до гельмінтів. Специфічні антитіла М з'являються на початкових етапах інфекції. Наявність антитіл М може свідчити про нещодавне інфікування, відповідають гострій фазі хвороби. Специфічні антитіла G з'являються при хронічній формі інфекції або після перенесеного інфікування. Підвищений рівень антитіл G свідчить про наявність інфекції як у гострій, так і у хронічній стадії, відповідають хронічній фазі хвороби. Специфічні антитіла А виробляються у відповідь на присутність паразитів у шлунково-кишковому тракті, оскільки вони є першою лінією захисту слизових оболонок. Вони допомагають запобігти прикріпленню гельмінтів до стінок кишечника та їх подальшому розмноженні, забезпечують місцевий імунітет. Специфічні імуноглобуліни класу Е синтезуються в організмі під час контакту з алергенами та паразитами. Вони знаходяться переважно на слизових оболонках внутрішніх органів і стимулюють вивільнення медіаторів запалення. Імунна відповідь при гельмінтозах є складною реакцією організму на паразитарну інвазію. Імунна відповідь включає захисні механізми, спрямовані на знищення або виведення гельмінтів, та імуносупресивні процеси, що дозволяють паразитам вижити в організмі господаря. Особливості імунної відповіді на гельмінти. Гельмінти, проходячи цикл розвитку від яйця, личинки до дорослої особини, постійно змінюють свій антигенний склад. Гельмінти – це великі за розмірами і мають щільну кутикулу. Антигени гельмінтів стимулюють синтез значної кількості специфічних антитіл, що стає причиною формування аутоімунних процесів та алергічних реакцій. Гельмінти через постійну мінливість своєї антигенної структури та продукцію супресивних факторів пригнічують активність імунної системи. Гельмінти стимулюють синтез фактору некрозу пухлин та гострофазових білків, завдяки яким формується запальний процес.
Основні види протипаразитарного імунітету. Природжений неспецифічний протипаразитарний захист. Сюди відносять клітини нейтрофіли, макрофаги, еозинофіли та тромбоцити. І набутий специфічний протипаразитарний захист. Відносять Т-хелпери, Т-цитотоксичні лімфоцити та специфічні антитіла. Серологічна діагностика ехінококозу. Ехінококоз – це паразитарне захворювання, при якому в печінці, рідше в легенях і інших органах утворюються солітарні або множинні кістозні утворення, що містять личинки паразитів. Збудниками ехінококозів є стрічкові черв'яки роду Echinococcus у стадії личинки. Основні діагностичні методи – серологічні методи, загальний аналіз крові, візуалізаційні методи. Дослідження калу на наявність паразитів не має значущості. Серологічні дослідження. Аналіз крові на антитіла G до ехінокока є одним із основних методів. Підвищення рівня антитіл G свідчить про наявність інфекції як у гострій, так і у хронічній стадії. Імуноферментний аналіз та реакція непрямої гемаглютинації є найбільш чутливими серологічними методами. Рівень імунної відповіді значною мірою залежить від органної локалізації кісти та її морфології. Низький вміст антитіл спостерігається на початку утворення кіст або на пізній неоперабельній стадії захворювання. Високий титр антитіл можуть бути виявлені у хворих з активним процесом, частіше локалізованому в органах черевної порожнини. В разі легеневої локалізації кісти ехінокока титри антитіл можуть бути низькими. Серологічна діагностика аскаридозу. Аскаридоз – захворювання людини, що викликає паразитування гельмінта Ascaris lumbricoides. Це круглий черв з типу нематода, що паразитує в тонкому кишківнику людини. Основні діагностичні методи: аналіз калу на яйця гельмінтів, серологічні методи, загальний аналіз крові, візуалізаційні методи. Серологічні дослідження використовуються для виявлення антитіл до аскарид у крові, що особливо корисно на міграційній стадії, коли личинки ще не досягли кишківника. Цей метод допомагає встановити діагноз на ранніх етапах інфекції. Збільшення кількості антитіл G корелює зі ступенем інвазії. Наявність антитіл М зазвичай не перевіряється, так як вони існують тільки у перші 7-14 днів після зараження. Клінічне значення має лише дослідження рівня антитіл G, що забезпечує захист від повторного зараження. Антитіла G не забезпечують довгострокового імунітету, через 3 місяці після одужання антитіла вже не визначаються лабораторними тестами.
Серологічна діагностика токсокарозу. Токсокароз – це паразитарне захворювання, яке викликається личинками круглих червів роду токсокара, найчастіше токсокара каніс, які зазвичай паразитують у собаках та котах. Основні діагностичні методи: серологічні методи, загальний аналіз крові, візуалізаційні методи, офтальмологічне обстеження при підозрі на ураження очей. Серологічні тести, виявлення антитіл G до токсокара є основним методом діагностики. Підвищений рівень антитіл вказує на активну інфекцію або перенесене захворювання. Антитіла G з'являються на другий-четвертий тиждень, зберігаються протягом багатьох місяців і навіть років. Збільшення кількості антитіл G корелює зі ступенем інвазії. Личинки токсокар не досягають статевої зрілості в організмі людини, їх неможливо виявити в калі або дуоденальному вмісті, як при інших гельмінтозах. При підозрі на очну форму токсокарозу важливо враховувати низькі титри антитіл або негативний результат ІФА. Серологічна діагностика лямбліозу. Лямбліоз – інфекційна хвороба з функціональним порушенням тонкого кишківника, яка виникає через паразитування джгутикових найпростіших лямблій і в більшості людей перебігає малосимптомно. Лямбліоз викликається найпростішими Giardia lamblia. Основні діагностичні методи: мікроскопія калу, ПЛР калу, серологічні методи, дуоденальне зондування, біохімічний та загальний аналіз крові, фіброгастродуоденоскопія, УЗД та еластометрія. Серологічні тести. Антитіла М з'являються на 10-14 день, зберігаються 1-2 місяці. Антитіла G циркулюють до 2-6 місяців після лікування. За даними клінічних досліджень, антитіла до антигенів лямблій виявляються у 39-42% хворих з патологією шлунково-кишкового тракту. У 89-92% з них лямбліоз підтверджується позитивним результатом тестування зразків фекалій або дуоденального вмісту на наявність цист до лямблій. Серологічна діагностика опісторхозу. Опісторхоз – захворювання, викликане плоскими черв'яками роду трематод. Представники цього класу гельмінтів Опісторхіс фелінеус паразитують в протоках печінки і підшлункової залози. Основні діагностичні методи: аналіз калу на яйця гельмінтів, дуоденальне зондування з дослідженням жовчі, серологічні методи, ПЛР-діагностика, виявлення ДНК паразита в біологічних рідинах, загальний та біохімічний аналіз крові, візуалізаційні методи.
Серологічні тести найбільш результативні в гострій стадії захворювання, навіть якщо паразит ще не встиг відкласти яйця. За наявності захворювання спостерігатиметься підвищення рівня антитіл, особливо М у гострій фазі та G у хронічній. Специфічні антитіла G до антигенів опісторха можна виявити через 6-8 тижнів після зараження. Їх концентрація досягає максимуму через 2-3 місяці, тримаючись на такому рівні досить довго. Серологічна діагностика трихінельозу. Трихінельоз – паразитологічне захворювання людини, які викликають круглі нематоди Trichinella spiralis. Основні діагностичні методи – біопсія м'язів, ПЛР-діагностика, виявлення ДНК паразита в біологічних рідинах, серологічна діагностика, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, електрокардіографія або ультразвукове дослідження серця. Серологічні тести. Антитіла G виявляються через 4-6 тижнів, протягом 2-4 місяців титр антитіл може наростати, а через 4-5 місяців після зараження починає знижуватись, проте залишається на діагностичному рівні не менше 1,5 років, а при інтенсивній інвазії до 2-2,5 і більше років. У хворих з підозрою на трихінельоз при первинному отриманні негативного або сумнівного результаті ІФА дослідження крові необхідно повторити через 10-14 днів. Наростання титрів підтверджує інвазію трихінелами. Серологічний діагноз трихінельозу ставиться на підставі чотирикратного збільшення титру антитіл. Важливо, дослідження калу на трихінельоз не є основним методом діагностики цього захворювання. Діагноз трихінельозу зазвичай встановлюється шляхом виявлення личинок трихінел у зразках м'язової тканини, а не в калі. Отже, підсумовуючи вище сказане, діагноз не може бути визначений на підставі одного лише серологічного тестування. Результати необхідно розглядати разом з анамнезом і клінічною симптоматикою. Рання серологічна діагностика дозволяє почати терапію до появи ускладнень захворювання. Сероконверсія зазвичай відбувається протягом 2-5 тижня інфікування і залежить від отриманої пацієнтом інвазивної дози. Клінічне значення має лише дослідження рівня антитіл G, що забезпечує захист від повторного зараження. Оцінка динаміки антитілоутворення є досить інформативним критерієм ефективності проведеної терапії. При неефективній або відстроченій терапії специфічні антитіла виявляються роками. У разі ефективного лікування в перші 2 тижні після інфікування антитіла зникають протягом року. Ефективність методів відрізняється залежно від типу паразита та етапу інфекції. Для точної діагностики бажано комбінувати різні дослідження.
Інтерпретація результатів методом ІФА. Референтна оцінка результатів антитіл G чи сумарних антитіл. Негативний результат – відсутність інфікування, відсутність детектованого рівня антитіл до гельмінтів, рання або пізня стадії, слабовиражена імунна відповідь. При підозрі на гельмінтоз, при негативному результаті потрібно провести повторне тестування через 2-4 тижні. Сумнівний результат. При підозрі на гельмінтоз потрібно провести повторне тестування через 2-4 тижні. Якщо результат при повторному дослідженні отримали сумнівний, результат дослідження слід трактувати як негативний. Позитивний результат – поточна або інфекція, що мала місце в минулому. Хибнопозитивні результати внаслідок перехресних реакцій. Важливо, остаточний діагноз не може бути встановлений лише на підставі результатів серологічного тесту. При встановленні діагнозу слід враховувати результати комплексу лабораторних та інструментальних досліджень, а також клінічні прояви захворювання. Не можна виключити перехресні реакції з антитілами до антигенів інших гельмінтів. На ранній стадії захворювання антитіла можуть бути ще не виявлені, тому негативний результат не завжди виключає наявність інфекції. Причини хибнонегативних та хибнопозитивних серологічних результатів. Хибнонегативні результати можливі: відсутність або низький рівень антитіл у ранній стадії хвороби, різні імунодепресивні стани, антигенна неоднорідність збудника, імуносупресивний вплив гельмінтів, низька чутливість тест-систем, технологія виробництва тест-систем. Хибнопозитивні результати можливі внаслідок перехресних реакцій при соматичних та інфекційних захворюваннях та при інших гельмінтозах, низька специфічність тест-систем, технологія виробництва тест-систем. Чутливість та специфічність серологічних методів. Специфічність – це показник, який характеризує здатність тест-системи виявляти максимальну кількість дійсно негативних сироваток. Відображає кількість здорових осіб, які можуть бути виявлені при використанні даної тест-системи. Чим більша специфічність, тим більше здорових осіб виявляє тест-система. Чутливість – це показник, який характеризує здатність тест-системи виявляти максимальну кількість дійсно позитивних сироваток. Відображає кількість інфікованих осіб, які можуть бути виявлені при використанні даної тест-системи. Чим більша чутливість, тим більше хворих осіб виявляє тест-система. Отже, чим більша чутливість і більша специфічність, тим краще тест-система і тим менше хибних результатів ми будемо отримувати.
Низька чутливість та висока специфічність призводить до хибно-негативного висновку, хибно-негативного результату і гіподіагностики. Висока чутливість та низька специфічність призводить до хибно-позитивного висновку, хибно-позитивного результату та гіпердіагностики. Дослідження по серологічній діагностиці гельмінтозів. Відносять сюди лямбліоз, загальні антитіла GMA, аскаридоз антитіла G, токсокароз антитіла G, опісторхоз антитіла G, трихінельоз антитіла GA та ехінококоз антитіла GA. Дослідження лямбліоз, загальні антитіла, дозволяє визначити антитіла класів GAM до лямблії методом імуноферментного аналізу. Серологічне дослідження доцільно проводити через 1-2 тижні після появи клінічної симптоматики. Наведений приклад бланку з назвою дослідження, результат, одиниці вимірювання та референтні значення. Дослідження аскаридоз антитіла G дозволяє визначити рівень антитіл G до аскара лямбрікоїдс методом імуноферментного аналізу. Дослідження рекомендовано здавати для ранньої серологічної діагностики аскаридозу. Наведений приклад бланку, назва дослідження, результат негативний наведений і референтні значення. Дослідження токсокароз антитіла G дозволяє визначити антитіла класу G до токсокара каніс методом імуноферментного аналізу. Для діагностики токсокарозу при характерному комплексі симптомів і оцінки ефективності проведеного лікування. Наведений також бланк на бланку позитивний результат. Дослідження опісторхоз антитіла G дозволяє визначити антитіла класу G до опісторха методом імуноферментного аналізу. Рекомендовано здавати для диференційної діагностики опісторха від запальних захворювань органів черевної порожнини. Приклад бланку на слайді. Дослідження трихінельоз антитіла G та А дозволяє визначити антитіла класу G та А до трихінели методом імуноферментного аналізу. Рекомендовано для диференційної діагностики трихінельозу. Дослідження ехінококоз антитіла G та А, визначення антитіл GA до ехінококу методом імуноферментного аналізу, рекомендовано для диференційної діагностики. Приклад результату. Отже, підсумовуючи все вище сказане, гельмінтози залишаються актуальною проблемою для здоров'я населення в усьому світі, включаючи Україну. Ефективна профілактика гельмінтозів базується на дотриманні правил особистої гігієни, правильній обробці харчових продуктів та регулярних профілактичних обстеженнях.
Важливо пам'ятати, що самодіагностика та самолікування при підозрі на паразитарні захворювання може бути небезпечною. При наявності характерних симптомів або високому ризику зараження слід звернутися до лікаря для проведення відповідних досліджень. При встановленні діагнозу слід враховувати результати комплексу лабораторних та інструментальних досліджень, а також клінічні прояви захворювання. Своєчасне виявлення та правильне лікування гельмінтозів дозволяє уникнути розвитку ускладнень та забезпечити повне одужання. Будьте уважні до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Колеги, дякую за увагу!